Види грибів. Гриби – це особливі організми. Їм властиві ознаки рослин і тварин. Гриби, які зазвичай збирають у лісі, ось як білий гриб чи лисички, мають назву шапинкових. Серед них багато їстівних – лисички, опеньки, білий гриб, маслюк, сироїжки. Але немало й отруйних – мухомор, бліда поганка, чортів гриб. Існують гриби, які оселяються на рослинах. Вони живляться органічними речовинами рослин, тому дуже їм шкодять. Це гриби-паразити. Трутовики на стовбурах дерев, сажка, що оселяється на качанах кукурудзи. Гриби-паразити шкодять сільському господарству. Іноді можна побачити вкритий цвіллю хліб. Гриби, які утворюють подібну цвіль, належать до групи цвілевих грибів. Вони викликають псування продуктів, а деякі цвілеві гриби використовують у медицині. З них створюють ефективні ліки – пеніцилін. Є ще одна група грибів – дріжджі. Їх використовують в харчовій промисловості при випіканні хліба, для приготування квасу та пива.